Привіт, друзі! Ви на каналі Англійський з паном Тарасом. Сьогодні ми поговоримо про ідіому англійської мови The ball is on your court.
So the ball is in his court? Ball? No, there's no ball.
Здавалося б, ми можемо перекласти її дослівно, як м'яч на твоєму боці або ж м'яч на твоїй стороні. Та що конкретно це означає? Що це за м'яч такий? Цей вираз бере свій початок із спорту, а саме з великого тенісу. Це одна з тих ігор, де гравець має відбивати м'яча, коли він на його частині поля. Тобто, якщо перефразувати вище сказане, має прийняти рішення, що робити саме коли м'яч на його частині поля. Тож ідіома The ball is on your court означає, що опонент чекає від вас реакції. Саме ви маєте проявити свою позицію, прийняти рішення і бути проактивним в даній ситуації. Тож ви можете використати цю ідіому, наприклад, в такій ситуації. I asked her to marry me. Now the ball is on her court. Я зробив їй пропозицію, тепер їй вирішувати. Тепер вона має прийняти рішення. Якщо ви знаєте інше пояснення ідіоми The ball is on your court, напишіть мені в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. До зустрічі за тиждень!